Про події війни говорить СтратКом. Сьогодні, після тривалої паузи у сімдесят дев'ять днів, ворог поновив удари крилатими ракетами з бортів стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С. Повітряну атаку ворог почав із пуску безпілотників. За інформацією командування повітряних сил З С У, вночі росіяни атакували Україну безпілотниками типу «Шахед» із російського міста Приморсько-Ахтарськ та зенітними керованими ракетами С триста з території Білгородської області. Усього зафіксовано пуски семи ударних безпілотників та шести зенітних керованих ракет С триста. Напрямок удару шахедів був Дніпропетровська область, зенітних керованих ракет – Харківщина. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з П П О Сил оборони України було знищено п'ять ударних Б П Л А противника. О шостій двадцять п'ять командування повітряних сил З С У повідомило про пуски крилатих ракет з стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Близько шостої тридцяти повітряна тривога охопила Харківську, Дніпропетровську, Полтавську, Чернігівську, Сумську, Запорізьку та Донецьку області. О шостій сорок шість повітряну тривогу оголосили у Київській області, ще за хвилину на Кіровоградщині та Черкащині, говорить речник повітряних сил З С У полковник Юрій Ігнат.
Ну і під ранок ми вже бачимо е, пуски е, тих ракет, про які всі дуже довго говорили. Це Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Е, з попередньо дев'яти літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять. Розділили ті літаки на декілька груп і здійснили пуски крилатих ракет. Попередньо дев'ятнадцять ракет було запущено крилатих Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну і маємо непоганий результат протиповітряної оборони. Це чотирнадцять знищених крилатих ракет. Знищені вони були на Київщині, на Дніпропетровщині. Слідували вони курсом спочатку до Дніпра, приблизно Дніпропетровську область. Звідти частина ракет попрямувала на Київ, частина вдарила по об'єктах інфраструктури в Дніпропетровській області.
Внаслідок атаки на Дніпропетровську область є руйнування в Павлограді, Тернівці та Юр'ївській громаді. Пошкоджено промислове підприємство, житлові будинки, авто і церкву. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят дев'ять бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили двадцять чотири атаки ворога в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області.
Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони успішно відбили тридцять атак противника в районах східніше Новобахмутівки, Авдіївки, південніше Тоненького, Первомайського, Донецької області.
На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Міністерство оборони України отримало перші результати співпраці з приватними компаніями щодо залучення людей до Збройних сил України. Зокрема, з моменту підписання угоди між Міноборони та компанією LobbyX десятого листопада на цьому майданчику розмістили вже більше трьохсот двадцяти військових вакансій від різних підрозділів. Кількість людей, які відгукнулися на ці вакансії, сягнула шести з половиною тисяч. Як нагадує Міноборони, в Україні є можливість укладання контракту до завершення особливого періоду. LobbyX дозволяє військовим командирам розміщувати конкретні вакансії до власних підрозділів та відбирати собі кандидатів, а громадянам вибрати бажану посаду і підрозділ у війську для несення служби. Таким чином, можливо більше контролювати своє майбутнє в армії і потрапити на посаду відповідно до власного фаху і досвіду в підпорядкування підрозділу, до якого є довіра і прихильність, наголосила заступниця міністра оборони Наталія Калмикова. Щоб потрапити на службу за контрактом, необхідно обрати бажану посаду і підрозділ на онлайн-платформах, які співпрацюють з Міноборони та розміщують у себе конкретні вакансії військових підрозділів. Наразі, окрім LobbyX, це також можна зробити на Work точка ю а та Робота точка ю а. Адміністрація президента США Джо Байдена може піти на поступки для Конгресу і погодитися додати в законопроект про додаткове фінансування пункт про перешкоджання нелегальній імміграції через кордон США та Мексики, аби забезпечити нову допомогу Україні та Ізраїлю. Це саме той пункт, на якому наполягають республіканці, відмовляючись підтримувати без нього законопроект в цілому. Про це повідомляють міжнародні медіа із посиланням на джерела. За словами джерела, яке цитує агентство Reuters, адміністрація Байдена розглядає підвищення стандартів перевірок притулків. Також в угоді з Конгресом може фігурувати розширення процесу швидкої депортації по всій країні. Зокрема, зазначає джерело, двопартійна група сенаторів також обговорює кількісне обмеження запитів на надання притулку. Нагадаємо, що президент США Джозеф Байден ще у жовтні подав до Конгресу запит на виділення ста шести мільярдів доларів, із яких понад шістдесят один мільярд передбачаються для України, здебільшого для закупівлі зброї у США. Решта коштів із пакету передбачається для Ізраїлю, допомоги Азійсько-Тихоокеанському регіону, гуманітарних заходів у секторі Гази тощо. Перед нами стоїть дуже чіткий вибір.
Чи гарантуємо ми, що агресія Путіна проти України продовжить бути його провалом, або ж Путін доведе те, у що вірить, що зможе пережити нас, розділити нас, зможе не тільки продовжувати погрожувати Україні, але й перенести свою агресію на інші країни, в тому числі потенційно на країни НАТО, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, коментуючи необхідність продовження американської допомоги. Варто додати, що очолювана республіканцями Палата представників планує в цьому році завершити роботу до чотирнадцятого грудня і піти на різдвяні канікули. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.